Почнемо романтичний date і підемо. О, wedding. Люба, а куди ми підемо на побачення? Ам, це буде сюрпризом. Люба, а хто ці всі люди? Чому вони з нами на побачення? Блін, я не знаю. Гадки немає. Глянь на зірочки in the sky. Я зовсім тебе не заманила, щоб з тобою одружитися за гроші. Ми це робимо. О, ти що, ненормальна? Вона сказала да. Алілуя! Ура! Нарешті! Слава Ісусу Христу! Як це було складно? Пропозиція зроблена. П'ять годин залишилось. Де? Де? Де одружуватись? Пігнали, побігли, побігли, побігли. Уявіть це в реальному житті. Я би бігла від такої, як Іві, напевно. Е, Мейв? Ні, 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 будь ласка. Я тебе благаю. Тільки не уходь. Давай, ми одружуємось. Ну, нарешті. Як мило. Виглядає так, ніби вона не відмовляла нам весь цей час, і ніби ми не добивалися її е, буквально позавчора весь день.